Бандочка, 2 тижні працюю на пікап-траку в Америці і зараз розкажу вам, скільки я заробив. Погнали, ти поки підписуйся і став лайк, бо це буде піздець, а не відео. Відкрита троєчка і ремчик. І кажу зразу, CDL я не маю, я новий водій. І щоб перший тиждень не почався в середу, я взяв тріпчик, два буса, аудюху і віз її цілий тиждень. Так як в мене трак поламався, трейлер зламався, трак міняли, трейлер міняли, а толку ноль. І от скільки я заробив за перший тиждень. Відпрацював тиждень і виходить, ще винен компанії. Ну нічого, з наступного тижня зарплати знімуть. Починається наступний тиждень, весь повний сил енергії, хочу заробити бабки. Хочу виїхати в понеділок, стою на сервісі. Хочу виїхати вівторок. Виїжджаю на ніч, не вспіваю нічого зробити, тому що мушу доїхати вигрузити тачки, ті, що мав вже на трейлері шестого тижня. Вигружаю їх і у якийсь нещасний четвер я загружаюся. Роблю день нормальний, п'ятниця нормальна, неділя більш-менш, але з поломками капець. І от результат, що я заробив за другий тиждень на пікап-траку. І в сумі, скільки я заробив на пікап-траку за 2 тижні в Америці. Отут десь вам цифру кину. Да. І коротше, а потратив я на сигарети. Розстраююся тільки того, що всі пацани на компанії зарабатують бабки, гребуть лопату. Да буде срач в цих коментарях, да будуть всі гризтися. Хейтери пошли нахуй, всім пацанам спасибо.